Хочете вдвічі швидше зміцнити м'язи тазового дна та позбутися геморою? Варто освоїти, ускладнити та регулярно виконувати спеціальну вправу, яка ефективно з цим справиться. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ступні впирайте в стіну так, щоб під колінами утворився кут дев'яносто градусів, а руки в підлогу. Тепер відірвіть одну ногу від стіни та випряміть і починайте виконувати вправу. Підніміть таз вгору до прямої лінії між корпусом та ногами. У цій точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших м'язів. Для цього п'ятку відривайте від стіни. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень, але обов'язково правильно розрахуйте сили, тому що це парна вправа. Те ж саме необхідно повторити на іншу сторону для симетрії. Розпочніть виконувати таку вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи тазового дна зміцнилися, а геморой суттєво зменшився. До зустрічі! Приємного дня!